Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля.
Встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля.
Вся Україна та, напевне, всесвіт вшановує Кобзаря. Це наш проповідник, патріот нашої нації. І його слова, напевне, найпророчіші: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вами воля, з вами слава». Це, напевне, ті слова, які до сьогодні найактуальніші.
Я радий вас сьогодні вітати в такий історичний день для нас, для всієї України. Побажати вам всім міцного здоров'я і скорішого миру. Слава нашим воїнам і слава Україні!
Народжений березневим ранком на початку дев'ятнадцятого століття кріпаком, він мав прожити, тяжко працюючи на панщині, в злиднях, пригнобленим та зневаженим, котрому і помолитись не дано.
Втім, йому судилося стати культовою фігурою української літератури, створивши безсмертну поезію, сувору і ніжну.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонцю Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
Коли в нашому серці буде Бог і Україна, бо Шевченко є приклад цьому, приклад глибокої любові до Бога і до держави своєї. Не було ще навіть держави, але до України, до краю, до нації. Тоді ніхто і ніколи ніде не зможе нас повалити.
Зоре моє вечірнє, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили? Не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить.
Зацвіла в долині червона калина, червона калина.
Ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Ой, Тарасе, батьку наш, прийде, прийде ще той час, і прокинеться люд наш зі сну, і зустріне бажану весну. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, спокон віку Прометея та морем карає, що дай Божі ребра, серце розбиває, розбиває та не вип'є живучої крові, серце знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситі, не виюри на дні моря поле. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.